Я ХАРАКТЕРНИК, і почнемо спочатку, від язичництва до християнства. Та чому так вийшло, що більшість із нас святкує Різдво 7 січня? Релігією слов'ян було язичництво, тобто політеїзм, за якого боги уособлювали сили природи. Ось декілька найвідоміших богів. Перун – володар неба, повелитель грому і блискавки та бог родючості, пізніше покровитель князів та їхніх дружинників, військової справи та верховний бог усієї Київської Русі. До нього ми ще повернемось. Ярило – бог сонця та весни, плотської любові та пристрасті. Вважається чоловіком богині Лелі та, ймовірно, позашлюбним сином Велеса та Додоли, дружини Перуна. Велес – опікун багатства, бог худоби, покровитель торговлі, музики, мистецтва. Він був антагоністом Перуна, володарем підземного світу та багато інших, про них можна говорити довго. Своїх покійників слов'яни спалювали, щоб вони швидше дісталися потойбічного світу. Вважалося, що мерцю необхідно будинок, їжа, напої, тому урну з прахом супроводжували необхідні речі. Володимир Великий, князь Київської Русі, провів релігійну реформу. Близько 980 року спробував реформувати язичництво з метою об'єднання племен навколо Києва, признавши головним богом Перуна, але ця спроба була невдалою. Тоді у 988 році прийняв хрещення і запровадив на Русі християнство. До речі, рекомендую до перегляду ось це відео, в якому ви дізнаєтесь, як в ті часи виглядала гривня, побачите монету Володимира, в якого герб був тризуб, та дізнаєтесь історію запровадження цього срібника. Отже, коли Київська Русь прийняла християнство, разом із ним прийшов і юліанський календар. Юлій Цезар запровадив юліанський календар, практично такий самий, як і сучасний. Здавалося б, все ідеально, та календар виявився неточним. Насправді Земля робить оберт навколо Сонця приблизно на 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни. Календар почав зміщуватися, а Різдво почало помалу наближатися до весни, а Пасха до літа. За 1500 років юліанський календар відстав аж на цілих 10 днів. Неподобство, подумав папа римський Григорій XIII, і затіяв реформу юліанського календаря. Він наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим суттєво скоротив різницю до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він навіть пропустив 10 днів. І у 1582 році за 4 жовтням настало 15-те. Реформований календар, звичайно, назвали Григоріанським. У цьому календарі, на відміну від юліанського, завершальний рік століття, якщо він не ділиться на 400, не є високосним. Таким чином, григоріанський календар має кожні 4 століття на 3 високосні роки менше, ніж юліанський. Григоріанський календар зберіг назви місяців юліанського календаря, додатковий день у високосному році 29 лютого і початок року 1 січня. Християни східного обряду перейти на григоріанський календар Домовились, тоді як християни західного обряду спочатку святкують Різдво, а згодом Новий рік. В Україні здебільшого навпаки. Та під час революції Українська Народна Республіка перейшла на новий григоріанський календар. Більшовики теж його запровадили, але не церква, яка трималася традиції та не хотіла підтримувати комуністів. Юліанським календарем продовжують користуватися російська, грузинська, сербська та Єрусалимська православна церква, а також Православна церква України та Українська греко-католицька церква. Зараз світ живе за григоріанським календарем, який став офіційно визнаним стандартом у більшості країн світу. Стосується це й України. Однак переважно наші люди святкують релігійні свята за старим юліанським календарем. Тягар традицій, як правило, важкий, але попри те варто зрозуміти, що потрібно орієнтуватися на григоріанський календар, як це зробила більшість. Це означатиме, що ми культурно орієнтовані на Захід та євроінтеграцію. Якщо ж не відступимо від старого, недостатньо точного, а до того ще язичницького юліанського календаря, то й далі орієнтуватимемося на Москву і будемо перебувати у сфері руського міра.